Короче, кому інтересно, якою проволокою я варю, то покажу чистоту цієї проволоки. Це для тих, хто ще не придумав чи не вибрав собі проволочку. Паралельненько, Дімка?
Паралельненько.
Зараз я покажу чистоту цього шва. Це не реклама, бо мені за неї ніхто не платить, ну просто якщо у когось якісь проблеми з проволокою, посоветую вам фірму. Зараз подивитися, як вона ложить. І от.
Угу.
Скільки капельок тут? Одна? Да.
Да.
Проволока турецька. Magma Weld. Ось вона. Правда, тут в бухтах 15 кілограмових, там на 5 кілограм я викинув вже упаковку. Кому цікаво. Да, вона трошки дорожча. Ну, хочете чисто і гарно варити. Ще раз покажу чистоту шва. Чистенький.
Красота.
Без бризг, без всякої поїботіни, без мучень. Лягає хорошо, не стріляє, плавить. Во, проволока. Може, коли за рекламу заплатять, ну не зараз. Ну реально, кому кого є проблеми з проволокою, беріть, не пожалієте. Хорош.